Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Садила я цибулю Радар. Хотіла вам показати, як я її саджу, але, на жаль, з технічних причин відео моє не збереглося. Але я саджу завжди два сорти цибулі, і Радар я вже посадила. А це купила ще сорт, який завжди кожного року саджу. Це називається озимий сорт Штутті. Ось таку цибульку я купила. Ну, тут я бачу, дається, попадається десь, мабуть, і Радар. Саджу, чому саджу цей сорт? Тому що вона у нас дуже гарно росте. Можливо, підходить ґрунт, який у нас тут. Ось бачите, він такий чернуватий в нас. Взагалі у нас суглинки вважається. Не знаю чому, але зараз от покажу вам, яка в нас вона з минулого року. Ось така вона в нас в минулому році вродила, вірніше в тому році, чи в цьому ще, можна сказати. Нам вона подобається тим, що вона, вона гостріша, ніж Радар, твердіша, зберігається вона довше. Радар більш салатна, я так думаю, бо вона й солодша, і м'якша, а Штутті більш твердіша. Зберігаємо ми в сітках, поки що зараз у нас тут у дровітні лежить і ще тепло, а потім заносимо у приміщення, де не промерзає. Чому я знімаю це відео? Я думаю, всі знають, як садити цибулю. Але я хочу цим відео просто показати, як я загрібаю. Бо був коментар, жіночка написала, що всі розказують і ніхто не показує, як загрібають цибулю. Тому я, це мета цього відео показати все-таки, як я її загрібаю, цибулю ту, і на яку глибину саджу. Тому що садила часник і написали, що мілкувато. Ну, я вам відразу хочу сказати, що саджу часник завжди так, не саджу глибоко. По-перше, він гарно проростає і швидко сходить, а по-друге, якщо дуже глибоко його посадити, то, ви знаєте, тоді дуже важко його копати, дуже важко. Тому я саме на п'ять сантиметрів, десь приблизно на таку глибину, я саджу часник. Зараз покажу за цибулю. Ну, як завжди, ось таким ралом. У мене є воно, хто на моєму каналі давно вже знає, що воно у мене є зроблене. Проводжу рядочки. Ось цибулька, ось рало, провела рядочки. Довжина у мене тут десять метрів. Тепер безпосередньо у самі рядочки, оці луночки, я даю калійне добриво. Це у мене калій-маг. Ось таке.
Ось уже посадила я всю цибульку. А тепер що я роблю? Почала загрібати. Я беру звичайні граблі. Ну, у мене одна рука, однією рукою знімаю, одною буду гребти. Ну, просто сам, сам як цей процес я роблю. Ось дивіться, я беру тією стороною грабель і ось отак землю я натягую на ось отак. І все, це дуже швидко. До речі, і сліди загрібаються, і рядочки загрібаються. Ну, можна і ось отак загрібати. Тобто, коли я робила рядочки оцим ралом, земелька на сторону висипалася. Тепер я оці луночки загрібаю. Так я завжди, ну однією рукою незручно весь процес показувати, не взяла підставку на город для камери. Ось отак я натягую землю. І так у мене виходить ось отак загребена цибулька. Ні, вона не буде на поверхні. По-перше, вже земля у, після дощів уляглася, всі, у, у, всі, утрамбувалася трохи, це перше. А друге, я ж сажу її, мало того, що я роблю таку луночки, так я її ще нижче сажу. Так, наче устромлюю земельку. Ось. Тому отаке нагрібання для мене саме краще. Так я роблю завжди. Так моя бабуся робила, я бачила, коли була малою. Потім мама моя так робила. І я все життя так роблю. І часник, і цибулю. Перегортую не хожу. І так у мене я і сліди прибираю свої. І так воно в мене загрібається. Ну, треба сильніше придавлювати, бо однією рукою мені незручно. Ну, сам процес ви зрозуміли. Ось я так загрібаю. Це роблю так я. Хтось робить по-іншому. Я не кажу, що це ідеально, що це так найкраще. Просто показую свій метод загрібання. Бо було питання, як же ви загрібаєте? Ніхто не показує. Ну, я вам показую. Ось отак нагрібання йде. Ось отак. Все нагрібається, вирівнюється площа. Ось така площа виходить. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. Мені дуже приємно. Всім дякую за гарні коментарі. На все добре. Всім мирного, тихого дня. До побачення.